Чернігівська питна вода, нажаль, більше не може бути предметом гордості для мешканців міста. Це лабораторно підтвердили дослідження Чернігівстандартметрології. За даними організації, 3 з 4 чернігівських водонасосних станцій постачають неякісну питну воду.
Было проверено качество питьевой воды с четырех водонасосных станций города Чернигова. Это Еловщина, Подусовка, Бобровица и Полуботки. На трех водонасосных станциях, это Еловщина, Подусовка и Полуботки, вода питьевая не соответствовала требованиям стандарта. Она не должна быть такой. Показатель мутности установлен требование стандарта не больше, чем 1,5 миллиграмма на литр. А в проверенных случаях вода была 1,79, 2 и 2,5. То есть она не соответствовала стандарту.
Начальник водоканалу Олександр Шкіль запевняє, чернігівці повинні бути щасливі і від того, що мають.
Там большинство городов просто на сегодня об этом не говорит. У них качество заключается в том, что либо вода есть, либо ее нет. Если говорить о качестве воды, то проблема для нашей области, ну, для нашего города в частности, она несколько менее остро обстоит, нежели, да не что несколько менее, а она на порядке обстоит менее остро, нежели для большинства других городов.
На таке, звичайно, можна зауважити, що мудрі люди завжди рівняються на краще. А для того, щоб ліквідувати проблеми, потрібно системно підходити до їх вирішення. Реконструкція водопровідної мережі міста повинна бути ретельно спланована. Саме тому в плані дій громадської організації «За Чернігів» значна увага приділяється системній реконструкції мереж.
Звичайно, що проблеми житлово-комунального господарства не можна вирішити одним махом. Особливо, якщо вони накопичувалися десятиліттями. Якщо десятиліттями не робився капітальний ремонт мереж, то як можна за один рік потім їх відремонтувати? Ми бачимо вирішення проблеми водопостачання в комплексній реалізації частини нашого проекту розвитку міста, що стосується житлово-комунального господарства. А це капітальне оновлення всіх застарілих мереж, капітальне оновлення всіх застарілих агрегатів і вузлів, де взяти гроші. Також ми розуміємо, програма передбачає в місті ще дуже багато пунктів, по яких місто недоотримує в дохідній частині бюджету.
Водоканал за постачання неякісної питної води поплатився штрафом у 9 тисяч гривень. Але як же з людьми, які спожили каламутну воду? У Чернігівстандартметрології вже готують нову перевірку. Активісти громадської організації «За Чернігів» і надалі спостерігатимуть за якістю питної води у нашому місті. Громадський контроль – одна з основних засад нашої роботи.